Цього року, незважаючи на те, що робиться в країні, незважаючи на те, що майже кожного дня ми чуємо постріли, бджоли працюють. Тобто ми маємо цей смачний продукт.
Віталій Усик – пасічник, разом із братом займається бджільництвом. Це, говорить, основне джерело доходу, а ще родинна справа.
У мене і дідусь займався пасікою, і батько, і я. Тобто я народився, пасіка вже була.
На цій галявинці у братів понад 200 вуликів. Сюди, говорять, виїжджають протягом 15 років. Вийти ж на кочівлю в цей сезон було складніше, розповідає бджоляр. Оскільки селище прикордонне, довелося брати дозвіл у сільського голови, узгоджувати місце стоянки вуликів із військовими та прикордонниками, потім працювати під вибухами.
Були прильоти. Над нами літало. Страшно. Ну, робити треба. Так що працюємо.
Постріли на пасіці чути часто, розповідає чоловік. Через це, додає, бджоли поводять себе агресивно. До того ж, припускає, через війну врожай соняшникового меду може бути меншим, аніж зазвичай.
Дещо запізно наші аграрії посіяли в нашому округі соняшник, тому що було незрозуміло, як воно, що далі робити, як хазяйнувати.
Брати Усики – одні з перших бджолярів в районі, хто вийшов цього року на кочівлю, говорить голова місцевої спілки бджолярів.
Якщо взяти мою спілку бджолярів нашої громади, не виїхало десь 85%, всі залишилися вдома. Була основна причина – це війна, друга причина – затяжна весна.
Меду цього року буде менше, припускає Сергій Герман, а от ціну за продукт оптовики пропонують минулорічну.
Хоча витрати бджолярі несуть більші, і фінансові, і моральні, і людей знайти, це все тут, а ціна на мед не піднімається.
Липовий мед Усики вже відкачали. На підході мед соняха та різнотрав'я. Працювати продовжать за будь-яких умов, бо, говорять.
Перемога буде за нами, а наш труд хай допомагає нашим воїнам.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.